шосте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Наносив води, як завжди. Зараз маленький віддих. Минулого разу записував про те, як ми розпочали це будівництво, розбирання цього будинку. То рівно одинадцять років, шостого червня дві тисячі тринадцятого року. Ми розбирали, пам'ятаю, той дах, знімали дах, крокви знімали, доски зривали. Минулого разу я назвав імена молодих хлопців, які допомагали. Я не всі сказав, можливо, хтось подумає, що я щось вибираю, я не мав ніякої різниці. Хочу сказати, ще додати, Ковалівсько Михайло, тут сусіді, труші багато робили, хлопці приходили дуже часто. Яремко Ігор, родина Коцанів, Хоменів з родини також. У Микитки був хлопець, приїжджав зі Львова, дуже гарно працював цей, цей час, був, напевне, на канікулах, сумлінно працював. Мій син Юрій, ну то я детальніше розкажу, бо син Юрій і Степан Грабовський тут зі мною починали цей дах робити. Це було в червні, десь в кінці червня дві тисячі тринадцятого року, тридцять сім градусів тепла було жари. Не двадцять сім, а тридцять сім. І ми тут робили. Якщо хтось не вірить, то може навести справки, довідки. дві тисячі тринадцятий рік такі, така була жара. Ми тут трудилися. І настоятель десь був на морі, віддихав, ну то його м, нічого страшного не було, але він не дуже тут цікавився цим будівництвом. Ну він ні жодного разу, мені здається, не дзвонив. Один раз я телефонував до нього, що взяв з каси п'ятсот гривнів, тому що дивлюся, ми працюємо, одна тут парафіянка йде, та вона привіталася до магазину, а назад вже йде з морозивом, поза акації. І так якби нас не бачила. А ми тут жаримося, думаю, то якось так було мені ніяково. Тоді, ну, я свої гроші часто витрачав, дітей пригощав, додому брав на обід. І хочу сказати, що вона йде, мені так трошки було ніяково. Тоді я кажу, давай до касирки Давай якісь гроші, я теж буду щось купляти дітям. Бо обід обідом, але якесь морозиво, цукерки, якусь водичку, та й пиво, як хто хотів. Я тут пригощав. Я подзвонив до того настоятеля, кажу, я беру з каси якусь частину грошей, бо треба чимось пригостити дітей. А скільки ви взяли? п'ятсот гривень. Ну, мені зараз, зараз смішно з того, що я <laughs> дзвонив. Я був старостою громади, звичайно, також поповнював касу церковну. Ось таке. Можливо, ще когось не назвав. Не, не було в мене ніякої різниці, відносився я до тих хлопців, до дітей. Взагалі до всіх дуже добре. В мене сумління чисте. Ну, то, що про мене говорили, з мене ворога робили, то зовсім неправда. Навіть діти, я бачив, не дуже добре до мене відносилися, а були якісь такі обережні до мене. Ну, я ні жодного разу не дозволив собі підвищити голос чи щось сказати, тим більше якимсь злим словом, матом, як то до мене говорили. Пізніше детальніше розкажу. Були такі моменти, що навіть з парафіян мене на три букви посилали. Був щирий завжди, і мене, як кажуть, сумління чисте. Хочу ще сказати на рахунок цього, що цей настоятель не раз говорив до мене, людям не треба все говорити. Ну, я вважав, я завжди щирий був, завжди все говорив, що роблю, що буде робитися. Був завжди щирий. І на, на мою думку, я йому казав, і не всім казав, треба все говорити, що робиться, що, ну, що думаєш, тому що якщо все не говорити, то породжує між громаді, між людьми непорозуміння, розбрат. Ото є найбільшою проблемою, що не все треба говорити. А був такий один момент, от у тому приміщенні, тут ще двері були, тільки почали десь у дві тисячі десятому році, після служби Божої. Ну і закінчилася служба Божа, хотів щось сказати. І оцей настоятель сів на лавку там під стіною, каже, було було вже тяжко, не хотіли нам віддавати цього, решта приміщення. Він каже такі слова: я чим раз починаю більше розчаровуватися, ніби в тому, що не вийде. А я сказав такі слова: Бог свідок, ви хоч людям цього не кажіть. Повернувся і пішов. Ну, того дійсно не треба було казати, як на мене, тому що я був завжди оптимістом, вірив і людям такого не говорив, що ніби щось не вийде і так далі. Не говорив. І був ще такий момент, як тут приїхала, бо тут тільки дали веранду тридцять чотири квадратні метри, а ми хотіли більше, не хотіли давати. Ну і написав я заяву, звернення до селищної ради Щирецької, приїхали ніби депутати і селищний голова. Після служби Божої вони прийшли, стали поверта... повернулися задами до престолу, я, я пам'ятаю, і хотіли щось, щось своє сказати. Ну, звичайно, я сказав, та як то так, ви влада, Протилежна громада, конфесія має все. І, і цей храм, і будівлю, яку збудували цілим селом. Ну, то дайте хоч це приміщення. Ну, емоційно сказав, звичайно. І після того вони вже не мали що казати. Ну і священник говорив, цей настоятель говорив. Те, що я колись сказав, але не казав, що говорив. Потім пізніше сказав, після цього, як пішли всі, пане Зиновій, я говорив вашими словами. Ну чому ти говорив моїми словами? Треба було сказати, пан Зиновій так каже, я з ним згідний. А він так сказав моїми словами, ніби від себе, я говорив вашими словами. Але ви ніби не правий, бо ви дуже емоційно говорили. Та якщо б були нормальні люди, громада, то взагалі би їх викинули з того приміщення. Вони хотіли щось доказати, що навіть забагато, отих тридцять чотири квадратні метри. То людей було, як у селеців, час, часто були свята, дуже було тісно. Вони не хотіли віддавати всіма силами, казали, що вам і того забагато. Але вийшло так, як треба було, як я хотів, по-божому. Ось такі були часи. Тут люди також з громади, не буду називати імена, тільки прийшла комісія, оця ніби та комісія в лапках селищної ради, і зразу втекли. Були і такі, що не хотіли того слухати, тут недалеко живуть. З громади, чоловік з жінкою просто втекли. Ну, решта люди залишилися, послухали, але був пан Зиновій винний, бо емоційно сказав. А він говорив моїми словами. А я був неправий. Ось таке було. Ну, хочу сказати, що до дітей, до людей я дуже добре відносився, був щирий завжди. Я аж потім збагнув, що вони були такі трошки насторожені до мене, ці хлопці. За старших не буду говорити, хто приходив, тому що вони постійно мені також перечили. Ну, навіть тут був такий момент, як почали розбирати оцей дах, і тут один мені каже, он там на, стоїть, я наверху, там зриваю ті лати, вже шифер були зняли, цей старий колгоспний з того будинку. І він каже до мене, а де там ті твої доски будуть складатися? Я кажу, а чому мої? Та й твої, та ми громада, чому мої? Отак з перших днів, то було, здається, другого червня, другий день, як ми почали працювати. Де там твої ті доски будуть? Отак починалося. Ну, але я, як кажуть, відносився нормально. Та сказав, та й все. Не було ніякого, щоб я говорив злими словами, ну, підвищував голос. Ні разу, ні разу, ні разу не було. Брав на обід. Грабовський Степан, мій син Юрій, як почали тут робити, Я навіть сам часом не обідав, як Світлана дружина була на роботі. Я не мав часу обідати. Побіг на пасіку, худобу обійшов, там курей погодував, щось попив і побіг знову робити. Станок включав, постійно робив і бігав тут сотні разів туди-сюди, бо треба було дах робити. Я той дах переробляв весь. А в той час настоятель був на морі. Ну, то його справа, я нічого не маю проти. Але він і не цікавився тим абсолютно. Отака історія. Ну все, далі буде.